Боролись за Україну до останнього подиху. На Буковині попрощались із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Старшого солдата Руслана Коваленка поховали на кладовищі у Чернівцях. Солдату Олегу Задачину останню шану віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям. Росія здійснила черговий масований обстріл України. Вранці тридцятого жовтня ворог завдав удару по низці областей. Дрони «Камікадзе» та ракети фіксували в Івано-Франківській, Хмельницькій, Львівській та Вінницькій областях. Обстрілів зазнали також Черкаська та Запорізька області. Також над Буковиною зафіксували три крилаті ракети. Одну з них знешкодили сили Пе Пе О, інші вийшли за межі області. Уламки від російської ракети пошкодили лінію електропередач у Новоселицькій громаді. На місці розпочали роботу енергетики. Представники підрозділів Сил безпеки та оборони обстежують території і документують військові злочини Росії проти цивільного населення.
Нова реформа чи ліквідація початкової школи? Під час сесії Чернівецької міської ради батьки учнів вісімнадцятого ліцею виступили проти реформування освітнього закладу. Люди особисто звернулись до депутатів з проханням скасувати рішення про припинення набору першокласників.
Ми просимо депутатів міської ради розглянути нашу петицію електронну щодо скасування рішення управління освіти про припинення набору до перших класів і виведення молодшої та середньої школи та посприяти розв'язанню даного, даної проблеми, провести дійсно громадські слухання з батьками, де будуть враховані інтереси не тільки керівництва школи і управління освіти, а й батьків і тих дітей, які там навчаються.
вісімнадцятий ліцей у Чернівцях налічує понад тисячу учнів. Батьки в один голос кажуть, наразі всі класи заповнені на сто відсотків. Як результат, підстав для їх скорочення немає.
Батьки категорично проти такого рішення і припинення повного циклу, де нам відмовляють у прийнятті перших класів та також е, е, повного циклу навчання, а саме перших, четвертих та п'ятих, дев'ятих класів. Враховуючи те, що наш ліцей є практично одним з найбільших у нашому районі е, і міста, в ньому навчається близько тисячі двохсот дітей. У нас заповненість перших, четвертих класів та, та п'ятих, дев'ятих практично сто відсотків.
Матері учнів кажуть, якщо початкову школу ліквідують, частина дітей буде змушена перейти до інших навчальних закладів, а родинам доведеться розриватись між кількома школами.
У мене ну, двоє дітей другого та четвертого класу. Четверокласник мій Цього року мав би, ну, на наступний рік, мав би просто піти і шукати іншу школу. Другокласник сказали, що може закінчити ще поки що цикл навчання, але у двадцять сьомому році, якщо вступить в дію закон, нам просто скажуть йти шукати нову школу. Одна дитина буде вчитися в одній школі, інша дитина буде вчитися в іншій школі. Яким чином мені, як мамі, яка ще повинна працювати, забезпечувати своїх дітей, я маю відпускати незрозуміло куди одну дитину, незрозуміло куди іншу дитину?
Під час сесії депутати Чернівецької міської ради вирішили підтримати електронну петицію щодо збереження початкової та старшої школи у ліцеї номер вісімнадцять.
До вашого розгляду пропонуємо проект рішення про розгляд електронної петиції щодо збереження повного циклу навчання, навчання у Чернівецькому ліцеї вісімнадцять е, першого по одинадцяті класи.
Депутат Чернівецької міської ради Віталій Смандич каже, батьки чернівецьких школярів повинні бути почутими.
Якимось дивним збігом обставин. І надати відповіді на запитання немає кому. Да? Ми перекладаємо, ой, то не я, то у відпустці, то і так далі. Але ж люди прийшли не просто так, да? Це батьки, які переживають за дітей. Коли одна дитина сьогодні в четвертому класі навчається, а інші кажуть, ні, ви шукайте іншу школу. Сьогодні телефон червоний, пишуть батьки з спальних мікрорайонів, які величезні, які кажуть, у нас так сьогодні є велика кількість е, дітей. Чотири класи на паралелі сьогодні є в вісімнадцятому ліцеї, вже є. І діти туди хочуть йти, і там, ну, величезний мікрорайон.
В результаті депутати проголосували за розгляд даної петиції та зобов'язали управління освіти затвердити мережу закладів освіти до першого березня дві тисячі двадцять шостого року рішенням сесії міської ради.
Я ставлю на голосування розгляд петиції. Прошу проголосувати за основу. Все гарно, дякую вам. До побачення. Е,
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
За словами заступниці міністра, важливо показувати не лише законодавчі зміни, а й конкретні результати на місцях: модернізацію шкіл, нові навчальні простори та обладнання, які роблять реформу відчутною для дітей, батьків та вчителів.
І в Чернівецькій області вже є дуже гарні приклади того, як використання цих грошей перетворює простір, в якому займаються наші діти. А це означає, що і діти, і батьки, і освітяни починають розуміти, що реформа не просто на словах.
А вона стає такою намацальною, відчутною, бо я бачу, а що конкретно змінилось в моїй школі.
Міністерство інвестує мільярди гривень у три основні субвенції – на впровадження нової української школи, на забезпечення підвезення учнів та на створення укриттів. Чернівецька область належить до топ п'ять регіонів за кількістю коштів на шкільні автобуси, що забезпечує доступність освіти навіть у віддалених населених пунктах.
На рівні громади це означає отримання більше коштів для матеріально-технічного оснащення свого закладу. Ну і на рівні закладу це означає якраз можливість зробити трансформацію, яка стане помітною і учням, і батьківству, і вчительству.
Пані Кузьмічова також роз'яснила, що реформа старшої профільної школи не змінює концепцію нової української школи, прийняту у дві тисячі сімнадцятому році. Основна мета – створення якісних ліцеїв та гімназій із чітким розподілом навчальних ланок, щоб діти могли отримати профільну освіту у комфортних умовах.
Міністерство освіти і науки однозначно підтримує намагання, спроби і ідеї громади будувати свою мережу з чітким розумінням тих закладів, які будуть якісними гімназіями з першого по дев'ятий клас, і тих закладів, які стануть якісними ліцеями.
Комунікації та консультації з громадами будуть продовжуватися. Важливо, щоб управлінські рішення враховували інтереси дітей і забезпечували їх комфортне навчання навіть у складних умовах війни, каже заступниця міністра освіти.
Давайте, у нас є зараз
Проте зміни неминучі.
У нас є зараз якийсь ліцей Ікс, і в ньому є з першого по одинадцятий клас. І цей заклад з першого вересня двадцять сьомого року в мережі має стати гімназією. А в цьому зараз ліцеї має відбутись реорганізація до, до трансформації в гімназію, пониження ступеню до гімназії. Відповідно, а для того, щоб відбулося це пониження, власне, зараз протягом цього року і має здійснюватись комунікація про те, що діти, які навчаються з першого по дев'ятий клас, вони продовжують навчатись, їм нікуди не треба переходити. Це якраз і є гімназійні класи.
Дев'ятикласникам ж доведеться визначатись.
І з першого вересня двадцять шостого вони мають піти в десятий клас. А отут, власне, адміністрація закладу і представники громади мають комунікувати різні сценарії. Один зі сценаріїв – це пропонувати цим батькам і дітям вже на десятий клас перейти до ліцею найближчого або не найближчого, це, до речі, їх право вибору, ліцей не має прив'язки до твого місця проживання, і продовжити навчання десятий, одинадцятий клас в ліцеї, той, який залишиться ліцеєм з двадцять сьомого року.
З двадцять восьмого року гімназії не видаватимуть свідоцтво про повну загальну середню освіту. Для молодшої та середньої ланки гімназій нічого не зміниться.
Перестають приймати, набирати перший клас, перестають, наприклад, набирати п'ятий клас, якщо зараз це ліцей, у якого є з п'ятого по одинадцятий клас, цих дітей не переводять.
Вони продовжують навчатись в цьому закладі, але новий набір п'ятого класу не роблять. І, відповідно, немає ніякого конфлікту, немає питання з тим, що ці діти мають бути кудись переведені. Аналогічним чином може бути в ліцеї, якого з першого по одинадцятий клас зараз, але його мереж, в мережі ми бачимо як відокремлений. Аналогічно перестають робити набір першого класу. Це такий м'який сценарій, як ви розумієте, він займе у вас десять років, та, поки виведеться ті діти кожної ланки, ви перестанете набирати.
Представниця міністерства запевняє, що вслід за переведенням класів до гімназії, якщо таке рішення прийматимуть у громаді, до закладів освіти переведуть і вчителів. Тож про скорочення педагогів не йдеться. А от рішення щодо створення мережі ліцеїв та гімназій та їхньої кількості приймає кожна громада, опираючись на демографічну ситуацію. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Горіла оселя буковинців. У селі Ставчани трапилась масштабна пожежа. Власники домогосподарства помітили полум'я та зателефонували на спецлінію сто один. Рятувальники, які прибули на виклик, загасили вогнище, яке встигло поширитись на сто квадратних метрів. В пожежі згоріло горище та покриття будинку. Причину загоряння встановлюють фахівці. Потрапив під колеса вантажівки. У Чернівецькому районі трапилась Д Т П. На вулиці Головній у Боянах сорокарічний житель Хотина, керуючи вантажним автомобілем ДАФ, наїхав на сімдесятидворічного місцевого мешканця. Внаслідок аварії пішохід отримав травми. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Триває слідство. Сфальсифікував матеріали кримінальної справи. На Буковині судитимуть колишнього детектива Бюро економічної безпеки. Йому інкримінують замах на притягнення невинного до кримінальної відповідальності. За даними слідства, у дві тисячі двадцять третьому році правоохоронець фабрикував матеріали кримінального провадження, у якому не було встановлено винних. Аби штучно покращити показники розкриття справ, він запропонував сторонній людині зізнатись у проступку за винагороду. Після досягнення домовленості детектив підготував і передав на погодження прокурору повідомлення про підозру, яке містило неправдиві відомості. Однак протиправні дії були заздалегідь задокументовані в межах негласних слідчих розшукових дій. Носила із собою понад сто згортків із забороненими речовинами. У Чернівцях судитимуть наркодилерку. Підозрювану затримали наприкінці серпня на одній із вулиць міста. Під час проведення поверхневої перевірки поліцейські виявили та вилучили у двадцятиоднорічної чернівчанки сто шість пакунків з порошком. Окрім того, у помешканні підозрюваної знайшли ще сім таких згортків Та фасувальне приладдя. За результатами експертизи в зіп-пакетах знаходилось пі ві пі – речовина, обіг якої заборонено в Україні. Наркотики жінка зберігала з метою подальшого збуту. Наразі слідчі поліції завершили розслідування. За скоєне обвинувачуваній загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Допомога з тилу – успіх на фронті. Волонтери української команди передали батальйону «Свобода» четвертої бригади Нацгвардії чергову партію потужних зарядних станцій.
Ворог намагається занурити Україну в темряву. Б'є по нашим ТЕЦкам, електростанціям, газосховищам. Ще складніша ситуація у наших бійців на передовій. Ворог намагається лишити наших бійців зв'язку. Сьогодні українська команда передає чергову партію підзарядних станцій легендарному батальйону «Свобода» Національної гвардії «Україна Рубіж». Ці підзарядні станції нададуть можливість нашим бійцям, нашим героям ще найкраще виконувати свої бойові завдання, дадуть можливість мати гарний зв'язок. Друзі, разом обов'язково переможемо!
З початку повномасштабного вторгнення благодійники передали різним військовим підрозділам понад три тисячі п'ятсот дронів, більше дев'яноста автівок та багато іншого спорядження. Зараз українська команда організувала збір на сіткомети, які рятують бійців від ворожих еф пі ві-дронів на оптоволокні. Долучитись до спільної мети просять всі, хто мріє про найшвидшу перемогу. Реквізити збору ви можете бачити на екрані.